Робоче місце в домашніх стінах сьогодні скоріше стає нормою, ніж винятком з правил. Ми знаходимося в постійному режимі цейтнот, і нам все частіше доводиться працювати вдома, відповідати на листи замовників, підбивати статистику за минулий місяць, щоб продуктивність не падала, а йшла тільки вгору. Варто задуматися над грамотним облаштуванням свого робочого місця. Ділимося корисними порадами разом зі style-директором westwing Яною Дмитренко. Яна Дмитренко – style-директор westwing, трю і художник. У роботі Яна черпає натхнення в розмаїтті навколишнього світу і красі у всіх її проявах. Для мене кожен будинок, кожна квартира як чисте полотно, на якому можна створити неповторну картину, розповісти унікальну історію, каже Яна. Порада 1. Виберіть приватне місце. Робоче місце повинно бути розташоване у відокремленому куточку будинку, там, де ви зможете повністю зосередитися і зануритися з головою в роботу. В ідеалі, звичайно, це окрема кімната, але якщо волею долі у вашому будинку ніяк не можна облаштувати окремий кабінет, подумайте, де у вас буде більше можливостей побути одному. Скажімо, якщо у вас велика сім'я, яка любить збиратися у вітальні, то, мабуть, це не найкраще місце для роботи. Порада 2. Робіть ставку на природне освітлення. При виборі розташування вашого робочого місця раджу звернути особливу увагу на освітлення. Найкраще, якщо воно буде природним, тому якщо у вас є можливість поставити його біля вікна, їй обов'язково потрібно скористатися. Крім природного освітлення, вікно також дає відчуття перспективи, що особливо важливо, якщо вам доводиться проводити за комп'ютером або паперами довгі години. Порада 3. Враховуйте площу квартири. Відмінний варіант для облаштування робочого місця в однокімнатній квартирі – відкидний стіл і складаний стілець, необхідні папери та аксесуари можна розташувати на підвісних полицях над столом, а якщо декорувати сторону відкидного столу цікавим принтом або дзеркалом, наприклад, то він може стати і прикрасою кімнати. Порада 4. Використовуйте зонування. Найпростіший варіант – відокремити робочу зону від житлової за допомогою ширми. Ширма не тільки функціональна, але і мобільна, а також при правильному виборі може стати цікавим декоративним акцентом у вашому інтер'єрі. Гідна альтернатива ширмі – тканина штора, яка може бути напівпрозорою, що додасть простору повітря. Більш фундаментальним інструментом поділу простору можуть стати меблі, стелажі і шафи. Також робочий стіл легко розміститься на невеликому подіумі, в який можна вбудувати систему зберігання або навіть цілу бібліотеку. Порада 5. Купуйте тільки зручні меблі. Вибираючи меблі, крім естетичної складової, зверніть увагу і на функціональні аспекти і принципи ергономічності. Так, наприклад, важливо, щоб стільниця робочого столу була не слишком маленькою. Оптимальними вважаються глибина не більше 80 см, ширина не більше 200 см, що стосується стільця або крісла.
то важливо, щоб сидіння і спинка були помірно жорсткими. Крім того, що м'які крісла не корисні для вашої дитини, в надто затишному кріслі ви швидше розслабитеся і вам буде складно сконцентруватися на роботі. Порада 6. Організуйте систему зберігання. Для продуктивної роботи важливо, щоб все необхідне було під рукою. Облаштовуючи робоче місце, не забудьте про різні системи зберігання, можна купити їх в магазині або зробити самостійно. Мої ж улюблені ідеї для зберігання на робоче місце такі: нікомуди ідея з великий меблів, котра смотриться елегантніше окремих коробочок і дуже функціональна. Підвісні полиці і файли економлять простір і залишають все потрібне на виду. Прозорі баночки для зберігання дрібниць. Порада 7. Не переборщіть з кольором. Вибір колірної гами для робочого місця – важливе питання, і відповідь на нього залежить перш за все від роду завдань, які вам потрібно вирішувати, щоб не перегрузити простір. Раджу за основу взяти один колір і використовувати в акцент сині і зелені тони для збереження уваги і високої концентрації, а красний, жовтий або помаранчевий для стимуляції уяви і підвищення тонусу. Мій вибір поєднання блідорожевого з золотими і мідними акцентами і серим як базовим кольором. Дуже ніжна і жіночна палітра, яка не заважає концентрації і залишається дуже актуальною в цьому році. Порада 8. Додайте зелень. Робочий стіл можна залишити як з мінімум декоративних деталей для збереження концентрації та уваги, так і прикрасити різним надихаючим декором, який не дасть вашому потоку ідей вичерпатися. Однак в будь-якому випадку буде гарною ідеєю додати на робочий стіл рослин. Мені подобаються квіткові композиції з сукулентів у геометричних флораріумах. Порада 9. Декорують стіни. Якщо ваш робочий стіл стоїть перед стіною, завжди краще повісити одну або кілька картин, постерів або фотографій над столом, щоб не упиратися взглядом в порожню стіну. Остання зовсім не стимулює уяву. Над своїм робочим столом я б повісила композицію з чорно-білих фотографій, забавних і мотивіруючих постерів і актуального настінного декору.